Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Touran один і шість T D I на чистку всієї системи екології. Ось таким апаратом буде чиститись. Комп'ютерні показники я відзняв і пізніше покажу. А все, що я хочу сказати, що процедура займає приблизно шість годин. Підготовка до чистки займає годину, тобто під'єдную всі необхідні перехідники до апарату, до автомобіля, зливаю оливу, потім роблю чистку, сушку, від'єдную всі ці перехідники від автомобіля і від апарату, і тоді робиться холодний старт. Ще заливається олива. Якщо автомобіль, даний автомобіль проїхав плюс-мінус тисячу кілометрів від заміни оливи, тому її не варто міняти. Тому що я масляну систему не чищу, вона залишається нетронутою, окрім масляних кілець компресійних. Там, звісно, робиться чистка, але піддон пустий, без оливи, і тоді автомобіль в нерухомому стані чиститься, все зайва рідина скапує в піддон, а з піддона у відеречко, тому що він пустий піддон. Якщо автомобіль проїхав сім-вісім тисяч, тому варто і замінити оливу, тому що доїжджувати тисячу-дві і потім десь міняти не бачу сенсу, краще вже після чистки, так як е, за півдня олива скапала, там старої оливи зовсім не буде майже, і свіженька е, олива заливається і міняється масляний фільтр. І все. Е, для цього мені ще потрібно, щоб крутили свічки накалювання. один, два, три відсотка десь в когось не викручуються, але це все великі пробіги. А в основному дев'яносто сім дев'яносто п'ять автомобілів із ста свічки накалювання у Volkswagen Шкода крутяться без проблем. Так, дивимося на комп'ютерні показники, а я зараз буду під'єднувати апарат. Так, двісті тридцять дев'ять пробіг. І дивимося на показники. Автомобіль я вже провіряв, заїжджав до мене на діагностику неділю назад. Все добре з автомобілем, але не з системою екології. Так, майже прогрітий. Бачимо, комп'ютерна регенерація дванадцять двадцять три і не комп'ютерна двадцять три двадцять чотири. шістдесят три послідня Дистанція між регенераціями. Тобто ось-ось вмикнеться регенерація приблизно на, ну, хай сімдесят кілометрів. двадцять чотири, двадцять чотири, коли буде, тоді вмикається регенерація по виміряній масі сажі. Тобто по факту, що є. По факту, що є, це робота всіх е, турбіна, надув, вхід повітря, вихід вихлопних газів, кількість золи, тут шістдесят один грам, тиск, і це все прораховується. Тиск на холостих десять. Фіксую дані, даю газ в пол. п'ятдесят гектопаскалів. Імітація, що автомобіль їде. Але в ходу, я думаю, двадцять три виросте на двадцять чотири, тому що воно далеко від розрахункової. І вмикнеться регенерація. двадцять три. А ну ще дам газ в пол. Не, пішла вверх, тому що автомобіль бачить, що неправильно працює. Був недопрогрітий. Чому я завжди е, тестую автомобіль на прогріту? Тому що вся його робота тільки на прогріту. На холодну нема сенсу дивитись на систему екології. п'ятдесят шість. Так, є таке, під'єдную апарат, роблю чистку. Чистка триває, але без цього фільтру. Зараз буду вже контрольну чистку робити, чи буде щось висипатись. А ось продукт золи і сажового фільтра. Також чорний — це сажомасляні відкладення, які розчинились, але пройшли далі. А тут вони взяли колір, змішалися з золою. І ось воно на цьому фільтрі. Промиваю цю сітку і буду робити далі контрольну чистку, поки зовсім чисто так не буде, як у зворотній стороні. А все подивимося потім по комп'ютеру.
Так, на обертах тринадцять чітко стоїть. Тобто вихлоп рівномірний, без е, зайвих е, нерівностей роботи двигуна. І на холостих нуль. Перевіряю датчик диференційного. Так, під'єднав датчик, показує два. Ну, це в них є така похибка один, два, три на холостих. А по факту нуль. Але на обертах потрібно перевірити, даю дві з половиною тисячі. На обертах теж не дотягує. По факту там дванадцять-тринадцять. Але ці один, два, три гектопаскалі, це рівноцільно мілібарам, не зроблять якоїсь великої проблеми. Тобто датчик замінювати не потрібно. Це якби він показував двадцять п'ять тридцять, тобто там багато, тоді під заміну. Так, е, бачимо двадцять три двадцять п'ять, пішло вниз, тобто автомобіль не бачить тиску. Автомобіль задихав як спереду, так і ззаду. І це значення буде зменшуватись. І вже зменшує, збільшуємо дистанцію між регенераціями. Тобто дванадцять п'ятдесят сім це є комп'ютерна регенерація. А двадцять два дев'яносто один це по факту, що було. Тобто забита система екології. Зараз все дихає. Так можна тримати газ в пол і впаде аж до нуля. І буде дванадцять п'ятдесят сім тільки заводські регенерації. От і все. Так, і пройду всі необхідні адаптації. Перевірю автомобіль, як він дихає. Всі дроселя, лямбда-зонди, систему AdBlue провірю. І буде висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Система екології почищена, все працює, автомобіль перевірено. Ще хочу сказати, відео будуть завжди такими однотипними, тому що інших якби, доказів показувати, що це мій апарат вичищає повністю, не бачу сенсу. Я знаю точно, що апарат вичищає золу сажового фільтра і всі ці сажомасляні відкладення з теплообмінника, E G R, дроселя, клапана, камеру згорання, випускний, впускний колектор радіаторного типу, все чисте. От тоді будуть такі результати. І тому, щоб не гаяти час, довгі робити відео, будуть такі короткі однотипні відео. Всім, хто вагається, що мало інформації, можете передивитися інші відео, де я щось показую більше. Але в основному будуть такі короткі відео, тому що до чистки або після чистки, якщо не працює система екології, це автомобіль має якісь несправності в яких-то деталях, тобто їх потрібно замінити або перепровірити, як працює. А моя чистка вимиває сто відсотків, і мені залишається тільки записати показники до, після і провірити стан автомобіля, як він працює. Якщо автомобіль після чистки і система екології дає збой, це конкретно має автомобіль якусь проблему. Це до чистки не відноситься. І тому на це потрібно і звернути увагу. А також до чистки автомобіль перевіряється, якщо проходить мою особисту діагностику на те, що чи потрібно його чистити автомобіль, як на відео буде робитися чистка. Якщо не проходить діагностику, тобто вже має великі характерні проблеми, окрім забиття екології, а тобто ще якісь е, несправні деталі, от тоді цей автомобіль я бракую і не виконую чистку. Тому не всі автомобілі можуть бути почищені і цьому потрібно радіти. Є автомобілі, які вже не мають сенсу на чистку, скажу відверто. Велику інформацію готовлю ближче до осені по таким автомобілям, які були в мене або в когось вже є у володінні, які ще не чистились. Ці автомобілі є, я їх відслідковую, і буде на осінь велика інформація по цим несправним автомобілям Volkswagen Auto Group. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.